Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перше в показі каблучка з натуральними гранатами-родолітами та сапфірами. Вага каблучки 8,2 грами. Розмір поверхні 30 на 22 мм. Гранати родоліти 6 на 4, сапфір 1 мм. Розмір каблучки 18,5. І зворотнього боку. Вартість каблучки 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами та танзанітами. Розмір поверхні 20 на 17 мм. Рубін 8 на 4, танзаніт 5 на 2,5 мм. Вага сережок 7 грам. Камінці дуже яскраві, кольори насичені. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Вишукані срібні сережки з натуральними турмалінами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 35 на 19 мм. Вага сережок 9 грам. Турмаліни 6 на 4, 5 на 3 та 2 мм. Кубічний цирконій 1 мм. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Турмаліни гарної якості та гарно підібрані кольори. Вартість сережок 2600 гривень.
Срібна каблучка з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 25 на 15 мм. Танзаніт 4 на 3, кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 4,4 грами. Розмір 18,5. Танзаніти яскраві, гарної якості, насиченого кольору. Вартість каблучки 2100 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 36 на 8 мм, опал 10 на 8, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6 грам. Дуже зручна застібка Омега. Підходить на будь-який прокол, на будь-яку мочку вуха. Додала ще силіконові заглушки, можливо, комусь знадобляться. Опали дуже яскраві, кольори насичені. Вартість сережок 2400 гривень. Неперевершений срібний комплект з натуральними культивованими перлинами та кубічним цирконієм. До складу комплекту входять сережки та каблучка. Каблучка. Розмір 17,5, розмір поверхні 30 на 23 мм, вага каблучки 7,6 грами. Перлинки 10 на 8 та 5 мм, кубічний цирконій 1 мм. Прикраси як витвори мистецтва. По колу перлини йде кубічний цирконій. Сережки. Параметри поверхні такі ж самі, 30 на 23. Вага сережок 16 грам, важенькі такі. Застібка омега, занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха та на будь-який прокол.
Вартість комплекту 3000 гривень. Поки продається тільки комплектом. Якщо будуть бажаючі окремо на каблучку, окремо на сережки, тоді можу продати окремо. Але поки продається комплектом. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!